Годинник за 20 євро і за 200 показує один і той самий час. Це одне із самих найдорожчих, що є в житті. Ваш час. Не габзуйте його і не витрачайте на тих, з ким вам не по дорозі. Ті, з ким вам по дорозі, вас обов'язково наздоженуть. Ідіть вперед, рухайтеся. Не зациклюйтесь на тому, що, блядь, щось можна змінити, щось поміняти, все буде добре. Херня це все. Знаю з свого досвіду. 26 років надіявся на таку шнягу. Що з того вийшло? Ну, просто змарнував свій час. Свій дорогий, безцінний час. А тому послухайте поради безкоштовної. Ідіть далі вперед.